Так, мої хорошенькі, ми приїхали в женський монастир Святої Параскеві. Тут такий вид красивий. Нам зараз відкриють мощі. Дивіться, як тут красиво. Так, красивенько все. Боже, який тут вид красивий. Хочу вам показати. Ой.
Πόσο βάρος, Να βάλεις στο τραπέζι εδώ τώρα για βήμα για να βάλει
Ναι. Ναι, βεβαίως, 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 αμέσως.
Боже, як тут красиво.
Сейчас я столик поставлю, она мощи принесет. И надо сейчас я все.
Боже, як тут красиво.
Πρωτού θα πάω εκεί να το γράψουμε. Εντάξει.
Монастир Святої Параскеві, да?
Святой Парασκеві, да. Святой Парασκеві, πάει.
Боже, як тут красиво.
Ή μετά, ξέρω εγώ.
Άσε με. Έλα, πού είσαι; Μα, εδώ μπροστά.
Так. Боже, як тут красиво.
Ωραία. Σιγά σιγά.
Нам разрешили поснімати. Боже, як тут красиво.
Αυτό είναι η σημεία. Σημεία.
Угу. Сейчас мы, да, конечно, в каждом храме мы робим пожертвования. В каждом. Вот так вот, да, мої хороші. Такий хлібчик просфорку нам дали.
Αποδωρείς την κοπέλες; Δεν μιλάνε ελληνικά. Храм, здоровья, покойный. Εικόνα Παρασκευά.
Це мощі?
А потом, μετά θα τη στολίσω, πες.
Это сейчас, это самое просто, а мощи она откроет чуть
Αν το ξέρα, ρε Δημήτρη, θα σου έλεγα να φέρεις δύο λουλούδια.
Α, δεν ήξερα.
Ναι, αλήθεια, να τη στολίσουμε.
Αλήθεια, ε; Ω, τώρα.
Ναι. Μπορεί να τα στολίζεις, μπα.
Να είστε καλά.
Μπα, μπο, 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 μπο. Βλέπεις, ενώ θα έβαλα δύο φρέσκα.
Ναι. Και βλέπω, πέσανε κάτι από κάτω.
Θα τα φτιάξω εγώ τώρα μετά εδώ.
Εδώ, εδώ, εδώ.
Α, έχει λίγο ταλαιπωρία ψυχή μου. Ανοίξω.
Ναι, ναι, ναι.
Α, τσίτα, τσίτα. Είμαι Σιφλάνα, Σιφλάνα.
Світлана.
Σε ευχαριστώ, Σιφλάνα.
Σβηκλάνα, Φωτεινή.
Ναι.
Φωτεινή.
Α, Φωτεινή είπε Σιφλάνα. Δεν γίνεται, δεν μπορώ. Δεν γίνεται. Ναι.
Τι θέλετε να
Ανοίξετε, να το ανοίξει αυτό λίγο μπορεί. Δεν μπορεί.
Αφού δεν ανοίγει.
Έχει νύχια.
Ανοίγει, ανοίγει.
Όχι, αυτό δεν ανοίγει.
Είναι διαφανές, ανοίγει.
Α, ναι. Γιατί είναι σαν αυτό κόλλεται, δεν είναι.
Ναι. Ω, τι Κολλάει, αλλά δεν ξέρουμε να ψωνίσουμε ψυχή μας τώρα.
Αφού κολλάει αυτό.
Δεν ξέρουμε.
Δεν ανοίγει, δεν ανοίγει.
Στους ανθρώπους. Ναι.
Τι έχετε παραγγείλει και σας
Όχι, μωρέ, είναι και μια άλλη άσπρο, άσπρο που κόβεται.
Α, όχι. Δεν.
Κόβεται στο και αυτή είναι.
Вот здесь мощь. Сама эта икона.
Це мощі, да?
Ξεκουραστώ μια
Це мощі, да?
Да, да.
Да, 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 да. Это именно десница, именно рука, именно Святой Параскевии.
Святой Параскевіні, да?
Угу. Всё, пятница. Вот здесь на фресках все это нарисовано, как ее это самое.
Φεύγει, δεν στο. Δεν κάθονται.
Ви знаєте, для України зараз саме велике бажання, щоб закінчилася війна.
Да, все мы, Господи помилуй.
Для всіх, да, щоб закінчилася війна.
Господи помилуй, уже закончилось.
Поможе. Тому що, ви знаєте,
Уже так надоело все это, понимаете.
Αν το ξέρα, ρε Δημήτρη, αλήθεια θα σου έλεγα να μου φέρεις.
Ναι, και οι κοπέλες ήταν από την Ουκρανία τώρα, ήρθαν για κάποιο λόγο εδώ. Και όλοι θέλουν να σταματήσουν αυτό το πόλεμο. Μακάρι είναι, γιατί βαρεθήκαμε όλοι. Και γη και ουρανό, όλοι βαρεθήκαμε από το πόλεμο.
Δεν γίνει και τίποτα. Δεν έχω και από την άλλη.
Так, мої красотуля, тепер ми їхали з монастиря, піднялись на самий-самий верх, де видно такий краєвид, що взагалі аж дух захвачує.
Леся, яке тут пересічення морей, нам казали? А? Що, Леся? Два моря, які? Кажи мені. Ань, які?
Леся, зразу як допрос, Леся.
Лесь, ти ж екскурсовод. Ти що,
Ще.
Я гід?
програму не підготовила? Ти не готувалася сьогодні, Лесь?
Я всі не готова.
Ну плохо.
Так. Значить, дивіться, по ту сторону одне море, а по ту сторону <laughs> друге. А, я тобі ще за. Угу.
А я така, угу.
Так, мої хороші, там Адріатическе море з лівої сторони, а з правої сторони Іонічне море. Да, і дивіться, воно навіть так здаля, таке бірюза трошки виділяється. Бачите, ну зараз трошки туман, і воно дуже-дуже плохо так видно. Ну тут така красота, що я вам навіть не можу передати. Вообще дуже-дуже. Леся, держися.
Стоп кадр.
Стоп-кадр, давай. Стоп-кадр. Фотографія, вітерочок такий хороший. Ні, ну вид дуже красивий. Дуже-дуже. А ви представте, коли тут літом зелено. Боже, тут скільки деревів з олівками, це взагалі. Дивіться, це все в олівочках. Мандарини ростуть на деревах. Дуже красиво. Ну, ми тут і піднялися. Теж красивенько, щоб ви знали, що ми хорошо піднялися. Так, значить, моря я угадала. Одне я вам сказала, яке друге, да? Вони пересікаються. Леся, йдемо. Звісно, ми вилізли на цю саму велику точку.
Леся, йдем, громко сказано.
Так, треба дуже. Правда, дивіться, тут замочків дуже багато. Це, я так розумію, хто у нас закоханий, приходить, застібається, да? Боже, а вид це взагалі, ой. Ой, Боже, який дивиться і все таке прямо, знаєте, аж зжимається. А ну, Леся, дивися, що там буде. Боже, диви. Це як красиво, да? А диви ось, сюди.
Ой-ой.
Боже, як красиво. Що таке? Ти що, боїшся? Так що, мої хороші, я думаю, що за ці 2 дня ми багато де побуваємо. Сьогодні ми були, ну, ми сьогодні були з вами в Спірідона і в Женському монастирі, і краєвид приїхали, подивились. Я думаю, завтра щось буде дуже цікавеньке. Ми ж недаром купальники взяли парео. Хоч не хоч, його треба вдіти, хоч не хоч, ноги треба намочити. Ви ж розумієте, да? Ну, я думаю, вам все сподобається, правда? Так, мої ріднесенькі, я вам ще раз покажу цю красоту, яку навіть не передасиш словами. Замочки. Дуже-дуже красиво. Звісно, ножки подкашують. Правда, у мене ноги прямо трусяться. Ну, це стоїть цього, чесно. Ну, дуже-дуже. Ви знаєте, камера багато не передає тої красоти, якої я вам хочу показати. А це взагалі хочеться стояти і мовчати. Даже нічого не говорити. Так, фотомоделі, пожалуйста.